Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
UNESCO estimates that indigenous peoples make up five percent of the world's population, but they often face the threat of losing their cultural identity.
За оцінками ЮНЕСКО, корінні народи становлять п'ять відсотків населення у світі, але вони часто стикаються із загрозою втрати власної культурної ідентичності. Цього тижня ми розглянемо проекти, спрямовані на збереження їхньої мови і традицій.
This week, we look at projects aiming to preserve their languages and traditions. Join us in New Zealand, Bolivia, and Ethiopia.
Приєднуйтесь до нас у мандрівках до Нової Зеландії, Болівії та Ефіопії.
Writing songs using ancestral words is certainly a creative way to preserve New Zealand's indigenous language.
Написання пісень з використанням давніх слів – безумовно, творчий підхід до збереження мови корінного населення Нової Зеландії.
And that's what one of the oldest Maori schools encourages its students to do in order to revive their culture, teach young generations about their history, and keep strong links with their origins.
Саме до цього заохочує своїх учнів одна з найстаріших шкіл маорі, аби відродити свою культуру, навчити молоде покоління їхньої історії і відчуття зв'язку з власним корінням. Давайте подивимось.
Let's have a look.
Школу із назвою Те Кура Каупапа Маорі засновано двадцять шість років тому. Вона стала першою школою, де навчання відбувається мовою корінного населення Нової Зеландії – маорі. У той час діти маорі навчалися тільки англійською мовою, забуваючи власну мову і культуру. Сьогодні десять учнів тут складають пісні мовою маорі або ж на тему, пов'язану із маорі. Спосіб навчання, що відрізняється від звичного.
It keeps us connected to our roots and where we come from, and it helps us learn more about the language and country and like the histories and everything.
Це допомагає нам підтримувати зв'язок з нашим корінням, з тим, звідки ми походимо, допомагає краще вивчити нашу мову, країну, історію і все інше.
На початку вісімдесятих років існував тільки один дитсадок мовою маорі – Коханга Пео. Група батьків і працівників сфери освіти вирішили піти далі і створили крок за кроком початкову та середню школу. Їхня участь досі має важливе значення для школи, не тільки в плані оплати навчання, але й у тому, як діти ставляться один до одного. Кожен предмет викладається мовою маорі, але учні вільно володіють як корінною, так і англійською мовами, хоча чимало з них не розмовляють цією мовою дома.
Almost seventy odd percent of our, um, our kids come, our children come from homes that don't speak Māori.
Майже сімдесят відсотків наших дітей походять з родин, у яких не розмовляють мовою маорі.
So this is their only the area for Māori.
Тож школа залишається єдиною територією, де вони спілкуються цією мовою.
Um, but it's building because once students come through and then they go off into, you know, get older and start having families, and then their children are coming back into the school.
Проте і це важливо, адже вони виростають, одружуються, і тоді до школи повертаються вже їхні діти.
I ngā
Ірі Хапеті була серед перших дітей, які вісімдесят п'ятого року розпочали навчання мовою маорі у Коханга Пео. Тепер вона працює вчителем у школі, а її три доньки навчаються тут.
he mea reo e roa. We were the main drives, so the main force for um, getting that Māori language and making sure that um, it's revived for to teach our kids and then their kids to teach their kids as well.
Ми були головною рушійною силою, головною силою збереження мови маорі і її відродження. Для того, аби навчати наших дітей, а згодом їхніх дітей, аби все це тривало і тривало.
So there's that um, continuity.
Зараз збереження мови і культури в руках вже наступного покоління. У Новій Зеландії тепер працюють сімдесят середніх шкіл, де мовою викладання є маорі.
Paki aue, aue.
In Bolivia, European colonization has had an impact on cultural heritage.
У Болівії європейська колонізація мала значний вплив на культурну спадщину.
And many indigenous people find their access to education, particularly at university level, is limited.
Корінні народи мають тут обмежений доступ до освіти на університетському рівні. Але один з університетів в даний час пропонує курси з філософії та організаційних засад стародавнього андського суспільства.
But one university is now offering courses in the philosophical and organizational principles of the ancient Andean society.
Більше про це у наступному сюжеті.
Let's find out more.
Призначення університету Тупак Катапі, розташованого недалеко від озера Тітікака, збереження та розвиток спадщини корінного населення цієї країни. Андський регіон Болівії входив до складу імперії інків, найбільшої держави Доколумбівської Америки. Після колонізації доступ до освіти загалом і до університетської освіти, зокрема, було обмежено для корінних народів. У заново створеному три роки тому Болівійському університеті для корінних народів готують фахівців з гірської агрономії, харчової і легкої промисловості, ветеринарної справи.
En el caso de los pueblos indígenas hay un elemento común, que todo, incluso la parte de las divinidades, está organizada en función de producir vida de los pueblos, vida de la naturaleza, vida de los dioses, vida de la lengua, etcétera.
У корінних народів є один спільний елемент. Усе, в тому числі релігія, організована навколо життя людей, життя природи, життя богів, життя мови тощо. Саме цим життя корінних народів відрізняється від життя сучасного суспільства.
Esa es la diferencia sustancial eh, eh, que hace diferente a la cultura de los pueblos indígenas.
Навчання відбувається мовами аймара, кечуа, гуарані, а також французькою та іспанською. Навчання безкоштовне, оскільки згідно із засадами університету освіта розцінюється як невід'ємне людське право.
Lo que nos brinda, ¿no?, la universidad es, digamos, aprender los conocimientos ancestrales que antes nuestros abuelos practicaban.
Цей університет дає нам можливість здобути знання про нашу давнину, про те, як жили наші предки, про все, що після колонізації потроху було втрачене.
Este tipo de mediante la colonización se ha ido perdiendo, pero ahora es nuestra oportunidad de, de recuperarlos y convivir con eso, con la naturaleza.
Зараз ми маємо нагоду відновити ці знання і жити згідно з природою.
Мета освітньої програми полягає у підготовці кваліфікованих фахівців із навичками лідерів. Студентів скеровують п'ять організацій корінних народів з цілої країни. Отримані знання вони понесуть назад до своїх громад.
Todos mis conocimientos tengo que llevar a mi pueblo.
Я прагну принести моєму народові всі ці знання.
Tengo que pasar como un talleres, o sea, que llevar un proyecto ya hecho para desarrollar ahí.
Я повернуся з готовою ідеєю, тобто з проектом, який можна буде там розвивати. Це моя мета.
Ese es el propósito.
У Болівії є три університети, де вивчають культуру корінних народів.
Nature has always occupied an important place in indigenous cultures.
Природа завжди посідала важливе місце в культурі корінних народів Ефіопії.
And in Ethiopia, an environmental organization is now bringing modern urban youngsters together with elders in an effort to preserve valuable traditions.
Тепер екологічна організація намагається наблизити міську молодь до старійшин з метою збереження традицій. Через взаємодію з природою студентів намагаються поєднати із традиційною культурою.
Through interaction with nature, the students are being encouraged to reconnect with their culture.
В глибині прадавнього лісу Менегаша, п'ятдесят кілометрів на захід від Адіс-Абеби, молодь і літні люди збираються разом.
Nature ጋር isolated ነው ከ self
Сучасні підлітки, які, зростаючи в місті, дедалі більше відриваються від своїх традицій, приходять сюди послухати старих людей, аби збагнути, яким є їхнє коріння. дванадцять разів на рік групи студентів, приблизно двадцять п'ять осіб, запрошуються взяти участь у п'ятиденній програмі, організованій неурядовою організацією «Мелька».
Plant is used for treating
Її мета – відродження культурної самобутності, використовуючи довкілля як засіб для цього.
Everything is found in the nature. The nature has its own spirit, and when the students interact with uh, the nature, when the participants interact with the nature, it will help them to see themselves uh, uh, really deeply and to uh, use their potentials.
У природі можна знайти все. Природа має свій власний дух, і коли студенти взаємодіють з природою, це допомагає їм глибше поглянути на самих себе, використати свій власний потенціал.
Організація сподівається, що після спілкування зі старійшинами студенти стануть більш відкритими до давніх традицій. Гасло організації «Старі люди знають все».
ከተግባራቸውም እንደተገለጸልኝ እናት አባት አያከብሩም፣ አገር አያከብሩም፣ እጽዋት አያከብሩም።
Я помічаю, що в наші дні молоді бракує поваги до своєї родини, своєї країни, довколишнього середовища.
እዛ እንደው ያገኙትን ብቻ ሲያጠፉ ነው የማያቸው።
Я бачу, як вони нищать усе навколо, і це засмучує мене.
ኧረ ተው ይሄ ጉዳይ አገር ጎጂ ነው፣ ወገን ጎጂ ነው እያልኩ ስመክራቸው ልዩነቱ ይሄ ነው።
Я намагаюся донести до них, наскільки руйнівною є їхня поведінка, даючи їм поради і скеровуючи їх до більш свідомого життя.
አሁን ድረስ ያሉበት ያሉበት ተግባር ከባድ ከባድ ተግባራዊ ውስጥ ነው የሚውሉ። ስለዚህ ያንን ለመመለስ ነው ጥረቴ።
За допомогою часу для мовчанки та медитації молоді пропонують замислитися над своїм життям. Чимало з цих молодих людей приїхали з неблагополучного середовища, як, наприклад, вісімнадцятирічна Гете. Вона каже, що програма допомагає їй рухатися вперед.
እዚህ ጋር ራሴን አሳምኜ ጠንክሬ ለመነሳት ነው የተነሳሁት። ማለት ስለ ጉሚ ሰምቼ በአስተምሮና ነፃ እንትን አግኝቼ በጣም ደስ ይላል።
Коли я перебувала на самоті, там у лісі, і просто думала, слухаючи спів птахів і шум дерев, я була щаслива і зрозуміла, що можу змінити в своєму житті і як зробити кращим моє майбутнє.
ስለዚህ በጣም ብቻዬን ስለሆንኩ በጣም ደስ ብሎኛል። ራሴን ልፈትንም ጸጥታና የወፎች ጫጫታ ሲሰማ ምናምን ነገር ከሰው ይልቅ የደኑ እንትን ይመስጥሃል ማለት ነው። በጣም ደስ ብሎኛል።
Важливість знань, якими володіють старійшини, і їхнє становище в суспільстві є ключовими факторами.
There is a saying that if one, if one elder dies, one library is burning.
Існує приказка: коли помирає стара людина, це однаково, якби згоріла бібліотека.
That means the elders are the source of knowledge.
Справді, стара людина – джерело знань.
Курси закінчуються традиційною розповіддю «Африканський спосіб ділитися знаннями». Підлітки кажуть, вони відчули себе ближчими до власної культури. І все завдяки безмежній мудрості старих людей.
Well, that's it for now. Share your ideas and experiences of preserving language, traditions, and cultural lifestyles with us.
Ну от і все на сьогодні. Поділіться з нами своїми думками і досвідом збереження мови, традицій і культури.
And before we go, here are some of your thoughts on learning with animals.
Перш ніж ми попрощаємось, ось деякі з ваших думок про навчання з тваринами. Багатьом з вас припала до вподоби ця ідея, адже це може збільшити зацікавлення дітей до навчання, зосередити їхню увагу.
Many of you like the idea of having an animal in the classroom and believe it could increase kids' curiosity and therefore help them pay more attention.
Побачимось за тиждень.
Well, we will be back next week.
До побачення!
See you again then.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.